Понеділок, 3 листопада, 1349-та доба війни. Ворог продовжує атакувати Україну і Дніпропетровщину. Візит американського нейрохірурга до головної госпітальної бази області. Відколи у Дніпрі зростає вартість проїзду. Міграційна служба Франції визначила прискорену процедуру отримання українцями статусу біженця. Про це та інше у нашому випуску новин. У студії для вас працює Павло Жвєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області. Агресор вдарив по Дніпру ракетами, понівечене підприємство. Виникла пожежа, її загасили. Постраждав 37-річний чоловік, лікуватиметься вдома. По Нікополю російська армія застосовувала артилерію та FPV-дрони. Захисники неба збили на Дніпропетровщині два безпілотники. Про це повідомили у повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Уночі ворог атакував Миколаївську область безпілотниками типу «Шахед», внаслідок чого є пошкодження енергетичної інфраструктури. Відбулось відключення світла у 12 населених пунктах, згодом живлення відновили. У самому Миколаєві виникла пожежа у господарському супермаркеті. Рятувальники ліквідували вогонь. Крім того, пошкоджено будівлі на території СТО, два автомобілі та вікна у багатоквартирному будинку. Постраждалих, на щастя, немає. Троє людей поранені внаслідок ворожої атаки по Запоріжжю. Впродовж доби окупанти завдали 769 ударів по 15 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 38 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Сумщина. Цієї ночі ворог атакував Тростянецьку громаду ударними безпілотниками. Росіяни поцілили у людей прицільно уночі, коли вони спали. Одна людина загинула. З-під завалів рятувальники деблокували іще трьох людей. Їм надали необхідну медичну допомогу. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1160 окупантів та сотні одиниць ворожої техніки. Бойові втрати противника за час війни склали особового складу 1 мільйон 144 тисячі осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 77 тисяч 435, крилатих ракет 3918.
Є хороший результат для нашої ППО. Україна має тепер більше патріотів, сказав у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Шановні українці, українки, сьогодні вже можна сказати, що є хороший результат для нашої ППО. Україна має тепер більше патріотів. Я хочу подякувати канцлеру Мерцу, дякую Німеччині та всім, хто допомагає. Наші домовленості, вони виконані. Є ще патріоти в Україні. Включаємо в роботу. Звісно, для всієї території нашої держави потрібно більше систем, щоб закрити ключові об'єкти інфраструктури, наші міста. І ми будемо і надалі працювати, щоб отримати це. І причому не тільки на політичному рівні з державами та лідерами, але й з виробниками всіх потрібних систем ППО, ракет до них. Будуть на наступному тижні зустрічі щодо цього. Ми представили партнерам всі розрахунки, всі можливі варіанти, як забезпечити достатньо надійну ППО. Майже щодня ми захищаємось від російської балістики, потрібно знищувати і надалі російську військову авіацію. І все це потребує багатокомпонентної системи ППО. А це і наша військова авіація, і є рішення щодо цього і по «Гріпенах», і по французьких літаках. І ми працюємо по F-16, також системи ППО і ракети до них. Розвиток мобільних вогневих груп і, звісно, пріоритет зараз дрони і перехоплювачі. Кількість перехоплювачів на цей рік буде такою, як визначено державним завданням. Важливо, щоб сили оборони так само швидко та якісно разом з усіма залученими інституціями збільшували кількість навчених операторів дронів, відповідну систему. Хочу також подякувати сьогодні нашим воїнам Сил оборони України, Служби безпеки України, нашій розвідці за далекобійні санкції проти Росії. Географія санкцій збільшується, втрати російської воєнної машини також збільшуються. Причому застосовуємо все частіше не тільки українські дрони, але й наші ракети. Добре себе демонструють. Я дякую нашим виробникам. Фронт. Були сьогодні доповіді військових. Передусім увага Покровському напрямку. Є результати у знищенні окупанта. Особливо відзначу підрозділи 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Також хочу подякувати воїнам Сил спеціальних операцій, спецпризначенцям військової служби правопорядку, Національної поліції, СБУ та розвідки за ефективні, активні дії як в районах Покровська, так і в районах Куп'янська.
Дякую за якісну бойову роботу на Донеччині воїнам 1-го окремого штурмового полку. За вогневу підтримку в районах Покровська дякую 55-й окремій артилерійській бригаді. Також за бої в Куп'янську та поруч із містом дякую підрозділам 127-ї окремої важкої механізованої бригади. Молодці воїни. 93-я окрема механізована, Костянтинівський напрямок. Дякую, хлопці. І ще Оріхівський напрямок, 65-та окрема механізована бригада. Дякую вам. Слава всім, хто б'ється заради України, всім, хто допомагає нам, всім, хто забезпечує Україні необхідні результати. Кожен день має бути більше сили для всіх нас. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1 і ми продовжуємо. До головної госпітальної бази нашої області завітав професор-нейрохірург з Америки Алекс Бруно Валатка. Він представник Парклендської меморіальної лікарні. Співпраця американських фахівців з українськими колегами вже стала звичною справою. Подробиці знає мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
Війна в Україні триває вже понад 1300 днів, і весь цей час лікарі працюють у надлюдських умовах в режимі 24/7 і рятують тисячі життів жертв російської агресії. У головній госпітальній базі нашої області зробили вже тисячі надскладних оперативних втручань.
Коли ми бачимо в реанімаційному відділенні 50 молодих хлопців, які дихають тільки за допомогою апаратів, ми всі розуміємо, що нас просто ворог хоче вбити. А ми робимо все можливе, щоб вижити. Кожного дня десятки операцій разом із нашими колегами із Америки проводяться в лікарні Мечникова. Вже 130 провели тільки нейрохірургічних операцій, які дозволили вижити самим-самим важким нашим пацієнтам.
Зараз українські лікарі можуть поділитися зі своїми зарубіжними колегами неоціненним досвідом, набутим під час повномасштабної війни. Завдяки спілкуванню і обміну практикою все більше поранених повертаються до життя.
Це вже традиція, і це четвертий візит Алекса Валатки саме в Дніпро. І вони разом з професором Роко Армондо з Вашингтон DC, ну, дійсно легенди не тільки Сполучених Штатів Америки, вони стали легендами України, тому що вони приїжджають допомагати. І дійсно ця співпраця – це взаємовигідна співпраця, це обмін досвідом. Обмін досвідом чому? Тому що такого досвіду, як у нас лікування проникаючих черепно-мозкових травм, немає ніде в світі. Всі приїжджають, по-перше, навчитися нашого досвіду лікування проникаючої травми. Але проникаюча травма, вона не тільки під час війни, вона відбувається і трапляється в цивільному житті. І, наприклад, Роко Армонда після останнього візиту повернувся додому і потім присилає фотографії, інтраопераційні фотографії, і каже, як ми лікували важко травмованого пацієнта після вкрай важкої ДТП. І каже, ми використали от такі, от такі ваші методи. І він каже, lessons learned from Ukraine. Уроки вивчені в Україні.
Обмін досвідом між лікарями – це цінна можливість для розвитку медицини. Спільні навчання, стажування та операції дозволяють впроваджувати сучасні методики, застосовувати нові підходи до лікування та покращувати якість допомоги пацієнтам.
So many lessons from Professor Sirko and from Ukraine.
Дуже багато уроків від професора Андрія Сірка і від України.
Every time I come, I am so impressed by the knowledge and the skills of the doctors and the nurses and all the healthcare workers here.
Щоразу, коли я приїжджаю, мене вражають знання та навички лікарів, медсестер і всіх медичних працівників тут. Але б вони могли зробити набагато більше, якби мали більше ресурсів.
But they could do so much more if they had more. Just like your military is very good, but they need more resources to become even better.
Так само, як і ваша армія дуже сильна, але їй потрібні додаткові ресурси, щоб стати ще кращою.
So if Mechnikov had more supplies, more personnel, they wouldn't have to be so creative in how they stretch what they already have and allow them to care for so many more patients.
Те, що вони вже мають, дозволяє їм піклуватися про набагато більшу кількість пацієнтів. Дійсно, надихає бачити мужність і дух людей тут. Вони дуже наполегливо працюють, і поки вони працюють тут, їм доводиться турбуватися про свої сім'ї вдома, щоб переконатися, що їх не зачеплять дрони чи ракети.
And it's just inspiring to see the courage and the spirit of the people here. They work very hard. And while they're working here, they have to worry about their families at home to make sure they don't get hurt by drones or missiles.
Але всі налаштовані продовжувати боротися. Ми будемо й надалі підтримувати Україну та лікарню імені Мечникова настільки, наскільки зможемо.
But everyone's determined to keep on fighting, absolutely.
Щодо постачання медичних матеріалів, то вони буквально прибувають сюди до Мечникова, і вже наступного дня професор Сірко використовує їх у операційній.
We are going to continue to support Ukraine and the Mechnikov Hospital as much as we can. Professor Sirko mentioned Rocco Armando.
Під час перебування у Дніпрі американські лікарі спільно з українськими фахівцями проведуть декілька унікальних операцій. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк, новини D1.
У Дніпрі з 8 листопада більшість маршрутів перейдуть на новий тариф – 20 гривень за поїздку. Про зміни повідомили самі перевізники. Відповідні оголошення з'явилися у салонах автобусів ще наприкінці жовтня. У них зазначено, що підвищення вартості пов'язане зі збільшенням цін на запчастини та пальне, дефіцитом водіїв і механіків, а також витратами на підготовку транспорту до зимового періоду.
Перевізники зверталися до департаменту транспорту Дніпровської міськради ще кілька тижнів тому. Вони заявляли, що нинішній тариф у 18 гривень не покриває реальні витрати. У міськраді ж підтвердили, що економічно обґрунтована ціна могла б сягати навіть 25-27 гривень, але у виконкомі вирішили залишити граничну планку у 20 гривень. У Кривому Розі завершили встановлення систем безперебійного живлення на 57 ключових і найбільш завантажених перехрестях міста. Завдяки цьому світлофори продовжують працювати навіть під час планових або аварійних знеструмлень від 4 до 12 годин, а в окремих випадках до 40 годин. Такі системи вже довели свою ефективність. Вони дозволяють уникнути хаосу на дорогах, знизити аварійність і забезпечити безпеку для всіх учасників руху під час відключень електроенергії. Кримінальна хроніка. Працівники ДБР у взаємодії з Департаментом стратегічних розслідувань Національної поліції викрили керівника одного із відділів Державної екологічної інспекції Придніпровського округу Дніпропетровської та Кіровоградської області на незаконному збагаченні. У межах розслідування було проведено низку обшуків. Під час обшуку за місцем проживання в однієї з посадовиць правоохоронці виявили та вилучили незадекларовану готівку – 880 тисяч доларів США та понад 200 тисяч євро. Фігурантку затримано за підозрою у незаконному збагаченні. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Наразі фігурантці обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави 30 мільйонів гривень. Новостворена команда з баскетболу на кріслах колісних «Титани UA» провела перше тренування. У складі збірної ветерани, які пройшли бойовий шлях та реабілітацію після тяжких поранень. Подробиці в наступному сюжеті.
У спортивному залі зібралися наші титани. Приємно бачити, з яким завзяттям учасники відпрацьовували навички гри, з яким азартом мчали по баскетбольному майданчику, як уважно слухали тренера і голосно раділи кожному закинутому у кільце м'ячу.
Це наші воїни, вони втратили кінцівки, є можливість зіграти. Збирається, напевно, сезон буде. І ось круто, що знайшлись хлопці, які захотіли зіграти в баскетбол у візках. Це дуже важко. Ми бачимо навіть перше тренування, дуже багато нюансів. І це команда «Титани», вони будуть представляти наше місце.
В цьому сезоні я не знаю, скільки команд буде, але будемо вболівати. Ми, БК Дніпро, будемо спостерігати, вболівати за наших титанів.
Грати на візках непросто, але команда наполегливо займається, проявляє характер. Вже склали графік тренувань, поставили за мету підготуватися і виступити на змаганнях, а ще запрошують нових учасників.
Багато хлопців займаються амфофутболом, амфоволейболом, також їздять по різним змаганням. І щоб не залучитись, якщо в нашій країні буде розвиватися амфобаскетбол. Вона створюється, ще створюється, бо багато хлопців, хто знає, хто взагалі, ну, ізначально ніхто не розумів, що можна при втраті якоїсь кінцівки можна займатися активним життям, скажімо так.
Розвиток адаптивного спорту – один з проявів національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Її впроваджують за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Олексій Доніченко, Сергій Супрун. Новини D1.
Статус біженця у Франції. На 80% збільшилась кількість бажаючих українців отримати статус біженця у республіці. Такі дані надає статистична служба Франції і порівнює ситуацію з минулим роком. Для українців міграційна служба визначила прискорену процедуру розгляду особистої справи. Як відбувається цей процес, розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Отже, вітаю, колего.
Вітаю. Дійсно, зараз це такий період, що буквально сотні, сотні українців зараз їздять в Париж для того, щоб пройти процедуру оформлення субсидійного захисту. Що це взагалі таке, як це відбувається? Спочатку ви формуєте особисто, ходите по різним організаціям, враховуючи префектури свої в кожному регіоні, ви отримуєте цілий пакет документів і їх відправляєте до міграційної служби в Париж. Потім ви чекаєте через електронний кабінет, ви чекаєте запрошення і вам кажуть дату, коли вам прибути треба в Париж. Це стосується всіх українців, які проживають в будь-якому з регіонів Франції, вони їдуть всі все-таки у Париж. Там вас зустрічають, там теж ви демонструєте ці документи, і вони вже ознайомлені, хто саме ви, і вашу історію вони знають. Взагалі, оця історія, l'histoire по-французьки, це чи не найголовніший елемент взагалі цій процесів в цьому, бо ви там описуєте, хто ви, ким ви були в Україні, як ви потрапили до Франції, чому саме Францію, чим ви займалися, декілька слів. І найголовніше питання, що і цікавить офіцера міграційної служби, це чому ви не можете повернутися до України, де кожен розповідає власну історію, тому багато українців якби один одного питають, що там питали, але це все залежить від вашої особистої історії, тому під кальку якусь підігнати неможливо це все. І тому офіцери працюють з вами буквально це мінімум це годину, максимум 2-2,5 години, де вже офіцер міграційної служби підготував серію питань, які засновані на тому, що вони писали власні історії. Там питають про дітей, про родичів, як ви пережили, наприклад, перший день війни, чим займалися і так далі. І Після цього всього інтерв'ю, це найбільш така стресова взагалі, це все в цій системі всі отримання цього біженства. І так званий субсидіарний захист, це взагалі це вони називають його як більш довгостроковий елемент захисту, бо якщо от зараз українці перебувають під тимчасовим захистом, то наступний етап – це оцей субсидіарний захист і надається саме от іменно тим людям, які перебували в зоні війни, загостреного конфлікту. І, до речі, можу сказати, що, наприклад, Дніпро та Дніпропетровська область вважаються вже по циркулярам французьким. Я бачив і розповідали ті, хто проходив цю процедуру, що наш регіон, вони вже у французів в червоному якби кольорі, і це означає, що на території регіону ведуться бойові дії. Можу сказати, що відбувається далі. Далі ви чекаєте рішення. Вони кажуть там, що протягом 2 тижнів отримуєте рішення, але може це відбуватися і протягом місяця, і двох, і трьох. І ще минулого року це все весь процес йшов 8-9 місяців до того, як вони вам вишлють це рішення. Якщо ж рішення негативне, що відбувається? Є можливість подати до суду якийсь, є спеціалізований суд, який саме розглядає питання оці в зв'язку з міграційними цими подіями, всіми статусами. І ви можете подати туди на безкоштовній основі протягом 2 тижнів. Якщо це 15 днів ви не подали, то тоді доведеться платити за адвоката і вже до суду подаватися за великі, скажімо так, гроші. Якщо позитив, то ви протягом десь року, півтора будете поступово отримувати різноманітні документи, які стають аналогами тих документів українських, яких у вас затребують ці міграційні служби. А насамперед це закордонний паспорт вилучають, внутрішній паспорт України вилучають та свідоцтво про народження. Студія.
Дякую, колего. З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. В Києві відбувся міжнародний двотуровий конкурс мистецтв «Мистецький п'єдестал». Учениця фортепіанного відділу Кам'янської школи мистецтв номер 2 Анастасія Снітько у номінації «Фортепіано» здобула диплом лауреата першої премії. Вітаємо.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, 3 листопада. В обласному центрі протягом дня прогнозують хмарну з проясненнями погоду без опадів. Температура повітря коливатиметься від 7 до 13 градусів тепла. Вітер південно-східний до 4 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду без опадів. Температура повітря коливатиметься від 6 до 15 градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 14 градусів. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живетєв і Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.